Підготовка до діагностичної роботи. Тому так. Все, починаємо.
А ну, можна питання?
Завдання вам буду показувати. Перше завдання. Знайдіть радіус кола, діаметр якого дорівнює 8 см. Якщо в нас діаметр 8 см, давайте так.
16 сантиметрів.
А який це номер?
Номер 1. Ми їх по порядку і
Я вимкну камеру.
Ой, 4 сантиметри, 4 сантиметри.
будемо писати. Якщо діаметр дорівнює 8 см, то радіус – це половина діаметра, правильно.
4 сантиметри.
4.
Діаметр на 2 – 4 см. Тобто ось таке буде завдання обов'язково. І так, кола, радіуси яких 6 см і 2 см, мають внутрішній дотик. Знайдіть відстань між їх центрами. Розказую. Розказую. Записали номер 2, побудували. Побудували більше коло і побудували менше коло. І побудували менше коло. Ось так його зробимо. Так, щоб було зрозуміло, поставили центр і поставили, ну, десь ось тут центр. Провели. Далі. Тут у нас нехай буде О, О, а тут у нас нехай буде, ну, нехай буде П. Поряд запишемо О, радіус великого кола, а в радіус великого кола, і можна сказати, що дорівнює 6 см. Далі і П, радіус маленького кола.
А нічого страшного, що в мене друге коло ну, доторкується до середини. А, до середини.
Трошки меншим, значить, зроби. Зроби трошечки меншим, щоб не дотикалися до серединки. Тепер дивимося далі. Наше з вами завдання – знайдіть відстань між їх центрами. Тобто, що вам треба зробити? Вам треба зробити, знайти ОП. Поправте. Центр великого кола і центр маленького кола. Поправте. Вже давайте так. Велике коло позначимо радіус великою літерою R 6 см, а маленьке маленькою 2 см. Ось таким чином. Дивимося далі. Тепер дивіться, для того, щоб... Зараз я позначу різними кольорами, що Влада питає.
Я вже, ну, розв'язати.
І що вийшло?
Ну, якщо Ну, виходить 4 сантиметри.
Виходить 4 см, правильно. Тобто, я по різні боки різними кольорами просто позначу, щоб було видно. Тобто, щоб вам знайти ось цей, давайте позначу, зелененький шматочок. Вам треба від всього великого, тобто, щоб знайти ОП, давайте тут і запишемо.
А нам теж потрібно трьома кольорами робити?
Ні, не треба, вам треба подивитися і зрозуміти. Від великого радіуса віднімаємо маленький. Тобто від 6 віднімаємо 2 і отримаємо 4 см. Тут лише повторити, пригадати. Тут лише повторити та пригадати. І так. Так. З однієї точки до кола, ну, коло невеличке, з однієї точки, ну, наприклад, от звідси, проведено дві дотичні. Наприклад, з точки, нехай буде з точки А, це в нас номер 3, запишіть. З точки А проведено дві дотичні до точки Б і до точки С. А тепер відрізок однієї з дотичних дорівнює 7 см, тобто АБ дорівнює 7 см. Знайти відрізок другої дотичної. Чому буде дорівнювати АС?
7 сантиметрів.
Чому?
Тому що дотичні.
Правильно, тому що дотичні проведені,
Дотичні проведені до одного кола дорівнюють одне одному.
ну, скоріше, не до одного кола, дотичні проведені з однієї точки до кола, вони будуть рівні між собою. Тобто АБ дорівнює АС дорівнює 7 см. Це вам треба запам'ятати. Наступне завдання номер 4. Тут будемо все розписувати, хоча тут теж особливо нема що розв'язувати, але так. Точка О, центр кола, МН його хорда. Провели, побудували коло довільне, поставили його центр, поставили його центр і провели хорду. І провели хорду. МН.
МН. Далі точку О теж позначили. Тепер, що в нас є? Кут ОМН дорівнює 70 градусів. Знайти кут МОН. Ось тут спробуємо через розв'язок. Якщо від нас просять, у нас є кут ОМН, значить, ми його добудовуємо. І знайти кут МОН, тобто цей кут ми також добудовуємо. Це поганий. Я б і не думав би про це. Я б зробив би простіше. Я б сказав би ось таким чином. Можеш свій варіант записати, а потім на контрольній показати. Такий, ну, свій варіант, чому б ні. Я б зробив би таким чином.
А можна сказати, що цей кут рівнобедрений?
Трикутник ОМН. Трикутник рівнобедрений. Тепер, чому він рівнобедрений? Тому що ОМ дорівнює ОН. Зараз. ОМ дорівнює ОН. Тепер, чому ці дві сторони між собою рівні? Та тому що це радіуси кола. І одна і інша сторона – це радіуси. Відстань від центра кола до будь-якої точки кола.
Буде 180 мінус 140 буде.
Тобто тоді кут ОМН буде дорівнювати куту ОНМ дорівнює 70 градусів, так? А тоді для того, щоб знайти, ми робимо кут МОН дорівнює 180 мінус 70 мінус 70 і отримали 40 градусів. І записали відповідь. І записали відповідь. Кут МОН дорівнюватиме 40 градусів. Тепер дивимося далі. Тепер дивимося далі. В принципі, це завдання можете не записувати. Це завдання можете просто подивитися. Дивіться, у вас буде таке завдання, воно буде з варіантами відповіді. Радіус кола дорівнює 4 см. Тобто уявили собі, що у вас є коло, в якого радіус 4 см. Уявили, так? Тобто весь радіус у нас 4 см. Весь радіус у нас 4 см. Ну, це давайте зараз позначу. Це в нас. Угу. Так, це в нас весь радіус. Так, щоб було зрозуміло. Далі, тепер, як розміщена пряма А і коло, якщо відстань від центра кола до прямої 3 см, тобто відстань від центра кола до прямої, давайте ось так. Ось таким чином зробимо, навіть трошечки далі.
3 сантиметри. Так. Тобто ось тут у вас від центра кола до прямої 3 сантиметри. Дивимося тепер на варіанти відповіді, які у вас є. Пряма перетинає коло в двох точках, так чи ні?
Так.
Одна точка, друга точка. Далі, пряма є дотичною до кола.
Ні.
Ні. Пряма не має з колом спільних точок. Їх аж дві.
Ні.
Ну і неможливо визначити, все можливо визначити, тільки треба голову включити. І так, тепер дивимося. Два кола мають зовнішній дотик. Відстань між їх центрами 20 см. Знайдіть радіуси кіл, якщо один із них утричі більший за інший. Тобто, прочитавши умову, вже можна зрозуміти, що одне коло, наприклад, ось таке, а інше буде, ну, звичайно, що трошечки, може, не втричі, ну, ось так десь. Ну, коротше, трошечки більше. Трошечки більшим. Далі. От у нас є центр одного кола. Десь ось тут.
А це нам робити, так?
І центр іншого кола. Так, це ми все робимо. І центр іншого кола. Десь ось тут. Ось так. І центр іншого кола. Центр одного кола давайте зробимо так, як ми робили. Нехай буде О, а центр іншого кола нехай буде П. Нехай буде П. Тобто зовнішній дотик означає те, що вони дотикаються ззовні один до одного. Далі, тепер відстань між їх центрами, тобто ми можемо з'єднати ці два центри. І давайте так, точку перетину кіл ми теж поставимо, нехай це буде точка К. Нехай це буде точка К.
А їх прямо один до одного треба ось так намалювати.
Кого кола?
Так.
Прям, що написано? Ключове слово.
Дотик.
Якщо дотик один до одного треба, вони дотикаються один до одного. Ви коли дотикаєтеся, ви дотикаєтеся, чи ви так навколо руку потримали і все? Що, Тимофій, кажи? Так. Тепер дивіться, знайдіть радіуси кіл, якщо один з них утричі більший за інший. Тобто ОК. Ми можемо сказати, що ОК відноситься до КП як 1 до 3. Як 1 до 3. А відстань між їх центрами, тобто ОП, дорівнюватиме 20 см. Ну і відповідно знайти радіуси.
Знайти ОК, знайти КП. Це те, що нам необхідно зробити. Ну, давайте спочатку не забуваємо, є відношення, значить ОК Х, КП 3х. Х плюс 3х дорівнює 20. Тоді, що ліворуч виходить?
4х дорівнює 20, х
4х дорівнює
3 дорівнює 20.
дорівнює.
5.
Х дорівнює 5. Знайшовши х, який радіус знайшли?
меншого кола.
Менше.
ОК
Знайти більше треба помножити на 3. 15.
помножити на 3 дорівнює 15.
15.
І записали відповідь. І записали відповідь.
Ну, або щоб не помножувати, можна, наприклад, там ще 20 мінус 5. Можна?
Ну, або як варіант можна. Можна і таким чином. ОК дорівнює 5 см, КП дорівнює 15 см.
Можна телефон?
Номер 7. Тепер відстань між центрами двох кіл. Давайте так запишемо 7, 1, тому що тут у нас буде два розв'язки. Відстань між центрами двох кіл, що дотикаються, 16 см. Вони приблизно однакові. Один трошечки менший. Так. Позначили, позначили. Ну, десь ось так нехай. Далі.
А ми нічого не бачимо, ми бачимо КП дорівнює 3 помножити на 5 і дорівнює 15.
І нормально, слухайте. Так. Тепер зробимо так само, як і в попередній задачі. О, так, О, П і посередині К. О, П, К. Тепер знайти радіуси, якщо вони відносяться. Тобто, перша задача нічим не відрізняється від попередньої, перший випадок. ОК відноситься до КП як 5 до 3. Що, Діана, питай?
А можна, ну, щоб це було, наприклад, по-іншому? Спочатку менше, потім більше коло.
Можна. Тільки відношення тоді правильно запиши потім. Далі. Знайти відстань між центрами двох кіл, о, точніше, відстань між центрами, знайти радіуси. Тобто знайти нам треба знову ж таки ОК і КП. Рухаємося далі. Так, записали, продовжуємо. Тепер дивимося далі. Продовжуємо робити, тобто перше ми з вами розв'язуємо все, як в попередньому у нас було. Тобто, знову ж таки, ну, так. Знову ж таки, нехай ОК дорівнює 5х, КП дорівнює 3х. Як тоді нам скласти рівняння?
5х плюс 3х дорівнює 16.
5х плюс 3х дорівнює 16. 8х дорівнює 16. Шукаємо х.
16 поділити на 2.
На 8. Чому на 2?
Ой.
На 8 і дорівнює 2. Знайшовши х, ми щось знайшли?
Ні, нічого.
Ні. Шукаємо ОК. 5х, тобто 5 помножити на 2. Чому буде дорівнювати?
10.
10 сантиметрів. І шукаємо КП. Дорівнює 3х, тобто 3 помножити на 2 дорівнює 6 сантиметрів. І відповідь записали. ОК дорівнює 10 сантиметрів, КП дорівнює 6 сантиметрів. Тепер давайте запишемо таким чином номер 7. Так. Номер 7, 2. Номер 7, 2. А тепер дивіться, відстань між центрами двох кіл, що дотикаються. Питання таке. Сказано, яким чином вони дотикаються?
Ні.
Ні. Значить, зовнішній дотик ми щойно розглянули, а також в них може бути і внутрішній дотик. Також в них може бути і внутрішній дотик. Те, що ми сьогодні вже розглядали. Так, так. Далі, умова в нас та сама. Умова в нас та сама. Давайте так позначимо. Тут у нас ОП, тут у нас П. І точки перетину двох кіл К. Точки перетину двох кіл К. Тобто, тепер ми знаємо, що ОК відноситься до ПК як 5 до 3. Як 5 до 3. І відстань між центрами двох кіл дорівнює 16 сантиметрів. А що тепер буде відстанню між центрами двох кіл?
ОП.
ОП. ОП дорівнює, тобто як там, так і тут, ОП 16. Знайти так само. Знайти нам треба ОК і ПК. ОК і ПК. З вами таке вже робили. Пригадуємо, давайте, щоб було зрозуміло.
Ігор Леонідович, можете трохи вище, будь ласка?
До якого? Тепер для того, дивіться, модель у нас задачі буде наступна. Щоб знайти ОП, нам треба від ОК відняти від ОК відняти ПК. Відняти ПК. Тобто ОК 5х мінус, я швидко вже розпишу, мінус 3х дорівнює 16. Дорівнює 16. Так, далі. Далі. 2х дорівнює 16. Чому х буде дорівнювати?
15 поділити на 2, х дорівнює 8.
8. Далі. Ну, а далі ми шукаємо ОК і ПК. ОК це у нас 5х, тобто 5 помножити на 8 дорівнює 40 сантиметрів, а ПК дорівнює 3х, тобто 3 помножити на 8 і дорівнює 24 сантиметри. І записали відповідь. І записали відповідь. ОК дорівнює 40 сантиметрів, ПК дорівнює 24 сантиметри.